Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні вашій увазі один із варіантів обробки країв виробу, який може бути корисним, коли виникне необхідність виконати зубцювання по діагоналі тканини. У цьому відео я показую весь процес оздоблення із можливим закріпленням нитки та виконую підрублення краю виробу. Вишивку виконую на канві Count шістнадцять шовковою ниткою колір шістсот дев'яносто дев'ять. Для одного стібка я беру діагональ квадратика, який має сторону дві нитки тканини. Зверніть увагу на напрям вістря голки. Я виконую один діагональний стібок, яким закріплюю робочу нитку. Далі голкою захоплюю нові нитки для наступного стібка і виконую три оберти ниткою, накладаючи їх один на одного. Кількість обертів виконуєте за бажанням. Так виконую необхідну довжину для однієї сторони виробу. Зараз виконую кутик. Бачите, я переходжу до виконання іншої сторони. Знову виконую діагональний стібок, бачите? Виконую три оберти.
Це виворітній бік шва. Я виконала всі чотири сторони, тепер виконую кутик і завершую вишивку шва. Робочу нитку я залишаю, я закріплюю нитку і виконую оздоблювальний шов по внутрішній частині виробу. Для одного стібка я знову беру діагональ квадратика із стороною у дві нитки тканини. Ось це середина кутика. Тепер я виконую кутик і переходжу в інший рядок. Я одночасно виконую два паралельні рядочки. Бачите, я переходжу з верхнього рядочка в нижній. Я завершую вишивання цього шва. Нитку виводжу на виворітній бік, закріплюю нитку, складаю тканину так, щоб шов опинився на згині, і виконуватиму зубчики із лицьового боку виробу тією самою робочою ниткою.
Зверніть увагу, куди я вводжу голку з робочою ниткою. Бачите? Переходжу від одного зубчика до іншого. Зараз я виконую кутик. Дивіться, в мене нитка закінчилась. Нитку виводжу на виворітній бік. Тепер повертаюсь на лицьовий бік, беру нову нитку. Зверніть увагу, як я закріплюю нитку. Тепер по діагоналі я переходжу до наступного зубчика. Завершу виконання зубчиків. Тепер виводжу нитку на виворітній бік, закріплюю нитку, складаю ріжок виробу з вивороту по діагоналі, бачите?
Відрізаю зайву тканину, я приметую допоміжною ниткою тканину для підрублення виробу. Тепер беру нитку в тон тканини, закріплюю нитку і виконую підрублення виробу. Для кращого сприйняття я використовую допоміжну нитку. Зараз я виконую кутик. Ось дивіться, як це виглядає із лицевого боку. Так я виконую підрублення виробу основною ниткою. Я завершила підрублення виробу, нитку Закріплюю і зайву нитку відрізаю. Висмикую допоміжну нитку. Дивіться, яке акуратне підгинання виробу. Дуже цікаве завершення. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.